Дорогі глядачі, рада вітати вас на каналі Стрільці, які події на порозі. Коротесенько про головне будемо дивитися, чого ж вам слід очікувати, які події на порозі. Просто чудово! Тому що шістка жезлів – це карта перемоги, карта лідерства, вдаються ваші справи, все буде так, як ви хочете, і ви будете відчувати таку неймовірну радість. Навіть я хочу сказати, що багато хто вас буде помічати. Ви точно як оця дівчина на сцені, так і ви будете в житті. І ці події вже на вашому порозі. Зараз ви будете перемагати в багатьох справах. Ви зробите щось неймовірне. Вам можуть аплодувати стоячи. І це буде якесь дуже правильне рішення у вашому житті. Ви до цього вже підходите, багато про що обмірковували і зараз почнете діяти. Якраз старший аркан мир показує, що нічого не бійтеся, тому що дуже важливо зробити якісь кроки. П'ятірка жезлів, вона про те, я зараз хочу вам трішечки крок назад зробити. П'ятірка жезлів, вона про те, що ви почали за щось боротися, ви почали розбиратися в якихось ситуаціях, ви зрозуміли, що все ж таки не треба стояти осторонь, докладати зусиль для того, щоб щось змінити. Ви вже були в такій фазі. І зараз уже шістка жезлів показує, що перемога точно буде на вашому боці. І ви точно знаєте, куди ви йдете і що ви робите. Послухайте свій внутрішній голос, свою інтуїцію, довіртеся трішки собі, зазирніть в свою душу і нічого не бійтеся. Я ж кажу, ви зробите щось неймовірне, і інші будуть вами захоплюватись. Будуть аплодувати стоячи. А ще хочу сказати, що не варто нічого боятися, бо якраз аркан мир в поєднанні з шісткою жезлів показує, що ви робите якісь правильні кроки. І ви робите ці кроки, можливо, навіть об'єднавшись з рідними, з близькими. Ще хочу сказати, що, можливо, ви дуже важливі для рідних, для близьких людей. І зараз не треба нічого боятися. Зараз дуже йдуть важливі події у ваше життя. Аркан мир дає можливість об'єднатися якимось сторонам. А ви будете в ролі між кимось дві сторони, ви будете, знаєте, як серединка, будете щось додавати. Можливо, тут якесь примирення за допомогою вашій підтримці. І вам точно треба зіграти цю роль, вам точно треба бути між цими двома сторонами. Вам точно не варто нічого боятися і робити оці малесенькі кроки вперед. А ще хочу сказати, що аркан мир якраз і показує дуже багато енергії, тому що тут завжди йде відновлення. Це, знаєте, коли людина в коконі і нічого, зовнішні події, зовнішні фактори, що б там не відбувалося, неважливо. Людина в коконі, людина під захистом, береже ангел-охоронець, бережуть вищі сили, за плечима стоїть весь рід.
І зараз не варто нічого боятися. Треба робити крок вперед, так показує цей аркан. І все буде добре. Ось такі події на порозі. Третя карта – це Паж Пентаклів. Треба ще буде чогось навчатися, бути, можливо, навіть в ролі учня, але це буде вам в задоволення, тому що ви будете досягати неймовірних перемог і точно треба над собою працювати. Я бажаю вам всього хорошого. Пам'ятайте, не варто нічого боятися, робіть крок вперед, тому що ті події, які у вас на порозі, вони ведуть вас до кращого. Дякую, що були зі мною. Всього вам хорошого і до нових зустрічей!